Що ж, друзі, всім hello! Я вирішила зекономити кошти і витратила купу коштів на замовлення з Китаю. Давайте зараз перевіримо одяг з Temu, наскільки він якісний і наскільки це взагалі розумна економія, а не марнотратство. Брехати не буду, це далеко не перше взагалі моє замовлення одягу з Китаю, але на аліекспрес чомусь це завжди була жахлива якість і взагалі безсенсові речі, які один раз вдягнув, і то не факт. На Temu пару разів я замовляла, але це був рандом. І тому я намагаюся взагалі на цих сайтах не замовляти одяг, але тут ну вже була така краса, ну, дівчат, ви, напевно, мене зрозумієте, бо там ну такі топіки красиві, ну такі юбочки, що я вирішила ризикнути і замовити. До того ж, мені ще потрібна була знов форма на падел ходити. Ну, коротше, зараз я вам все розкажу, покажу, і ми з вами взагалі це все перевіримо. У мене тут дві такі посилочки, достатньо такі не маленькі, а об'ємні. І я не буду брехати, поки я чекала цю, яка мала прийти мені ще вчора, вчорашню я отримала трошки раніше, і я її розпакувала, якщо чесно, без вас, бо мені потрібно було зняти відео, ну і я дуже хотіла побачити ось цей топік. Я вам зараз покажу, він просто... Я його вже приміряла, я його вже одягала, ну, він дуже гарний. Це ось такий типу корсет, але насправді в нього є ззаді шнурівочка, але особисто на мене ця шнурівочка, навіть якщо вона затягнута ось так просто вплотну, воно все одно залишається велите... ну, величезним, нічого воно так сильно не затягує. В принципі, тут не така тканина для того, щоб щось затягнути. Вона достатньо така, ну, м'якенька, не плотна. Точно, і е, тому воно не затягує, але виглядає дуже-дуже класно, особливо на відео. Хоча, ну, чесно, тканина не дуже по якості. Це ідеальний корсет для того, щоб зняти в ньому якесь відео, для того, щоб піти в ньому сфотографуватися, піти на якесь свято. Але влітку, дівчата, ви в цій тканині просто зійдете з розуму. Тому якби п'ятдесят на п'ятдесят. Красиво, гарно, але тканина, я вам зараз поближче покажу, і ви зрозумієте, про що я кажу. Але виглядає топчик. Потім вам покажу на собі. Далі, особисто в мене з цієї посилочки це моє розчарування. Це юбочка, яка особливо минулого літа була досить популярна, якось я її не замовляла, а цього літа вже побачила на Temu, вирішила замовити. І я дуже сильно сподівалася, що це не просто ось така спідниця, а це спідниця шорти, з шортами всередині, як мені казали. Але спойлер, Ніяких шортиків тут немає. Вона насправді достатньо така довгенька, не прям, щоб ледве там прикриває вам одне місце. Вона прикриває, але при малейшому вітерочку все добро буде видно всім оточуючим. Тому для мене мінус. Але це я неуважна, бо там було багато цих спідниць з шортами. І я обрала, звісно, ту єдину, яка без шортів. Я потім читаю опис, ну, думаю, ну точно, ну я пам'ятаю, що точно я обирала спідниці з шортами ці, бо я не люблю короткі спідниці, в яких немає шортиків. Ну і коротше, я замовила ту, в якій немає. Тому цю no. Далі, ось це, це моє найбільше кохання з цієї посилочки. Зараз вам все покажу. Це просто така сукня. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Дівчат, ну, перше, я не знаю, як я буду жити в цій тканині, але виглядає вона достатньо непогана і по відчуттях непогано. Це не корсет. <laughs> Ось так покажу. Коротше, це ось така сукня. Ззаду, позаду вона йде на шнурівиці, тобто вона затягується повністю під ваші параметри. І вона йде з шортиками. Ось так, бачите, тут шортики, зверху ще ось така підкладочка, і це виглядає як спідниця, але тим не менше, якщо подує вітерець, то нічого страшного не буде. І це просто найідеальніша сукня. Я сьогодні йду на побачення, і я одягну саме її, бо вона прям топчик. Клас. І мені дуже подобається, що вона прям затягується по твоїх параметрах, по твоїй талії, бо в мене достатньо вузька така талія і е, широкі стегна, тому важко мені підібрати щось, що буде прям класно сидіти, якщо це не на затяжці. Тому ось це, це просто сто з десяти. Наступний наш лот – це шльопки. А я закрила їх навпаки. <laughs> На що відкривати, якщо можна закривати. Е, одразу скажу, що ці шльопки я замовила для того, щоб їх вбити. У мене були минулого року шльопки з Temu. Е, вони були достатньо вільні, і я їх взяла для нашу поїздку на Кріт. І якщо ви дивились цей влог, ви знаєте, який треш там відбувався, по яким взагалі закоулкам ми там шлялись, і по яких, ну, взагалі, піщаних якихось горах ми підіймалися. Тому ті шльопки в мене також були замовлені для того, щоб їх якби знищити на тому острові. Так з ними і сталося, тому я замовила собі наступну партію, щоб мої гарні шльопки, які в мене є, я раптом в якусь таку подорож не понесла і з ними нічого не сталося, в мене буде ось така заміна. І, до речі, дівчат, вони набагато зручніші, ніж шльопки з манго. Я купила собі шльопки з манго за дві тисячі гривень, і вони натирали набагато більше, і вони менш комфортні, ніж оці.
Ну, скільки вони коштували? Ну, я не пам'ятаю. Ну, гривень сто двадцять, може двісті, я не пам'ятаю. Ну, щось таке. Тому клас. Переходимо до нашої другої посилочки. Я її тільки но отримала, одразу сіла знімати, бо я б не витримала. І давайте роздивлятись, що там. Це те, що я чекала найбільше. Я зараз займаюся паделом з квітня місяця досить активно. У мене, якщо ви підписані на мій інстаграм, ви знаєте, що в мене там буває і по-, минулого тижня в мене було п'ять тренувань, у мене було два тренування з тренером і три турніри. Тому я займаюся на паделі постійно. Мені здається, в принципі, вже час нам зняти квартиру біля інтерпаделу, бо я там постійно знаходжусь. І в мене не було, е, якогось, ну, якогось спеціального упакування для того, щоб носити мою ракетку. І тут в мене аж Богдан за сусіднім столом повернувся. Тут в мене спеціальний рюкзак для моєї ракетки. Ми зараз з вами все приміряємо, подивимось, чи підходить воно. І я знаю, що тут має бути декілька розділів і спеціально для мокрого одягу якогось. Да, є цей розділ спеціально. Такий відділ для мокрого одягу, я-, вашого брудного, потного, і для того, щоб це не змішувалось з вашим іншим одягом. Коротше, це супер штука. Я дуже хотіла собі, е, такий рюкзачок, і я думаю, що це буде просто ідеально.
Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you.
Ми з вами поміряємо, і тоді я скажу, це десять з десяти <laughs> чи ні. Після того, як намагатимусь вткнути свою ракетку. Але в відгуках я вже бачила, що всі дуже задоволені, і взагалі це вважається рюкзак для тенісу, але я бачила у відгуках, що для паделу його також купували, і коштував він десь близько тисячі гривень. Ну, це не одяг, але я вам вже покажу, бо це полиця, яка тримається просто шалено. В нас більше року висить така ж полиця в душовій кімнаті. Я вирішила, що в мого чоловіка також має бути полиця під його шампунь, е, тире гель для душу в одному обличчі, е, бо, ну, мало мені місця, розумієте, там, щоб мій скраб не рухали, <laughs> буде в нього тепер окрема полиця. Така сама. І я просто в шоці, наскільки сильні ось ці наліпки з Temu, що вони протримались реально рік. Вона жодного разу не впала. Я сподіваюся, де тут дерево в мене є. Я сподіваюся, що я не наврочу, і воно буде далі висіти, висіти купу часу. Ну і останній мій такий елемент з того, що я замовляла, це сукня.
З сукнями дуже цікавий нюанс спортивними, бо я вже замовляла собі сукні на temu спеціально для паделу, бо я просто не можу знайти в Варшаві нормальний одяг для тенісу, для паделу. Це тільки Ойшо, але там не продуманий одяг. Спідниці дуже гарні, але в новій колекції, яка випущена спеціально під теніс падел, немає місця таких карманчиків спеціально під м'яч. Тому я замовляла собі на temu, але це також тканина була, ну, просто не дуже. Так, давайте дивитись. Це ось така сукня. Мені подобається, що в неї ось так виділена талія. І мені подобається, що шортики йдуть не окремо, а вони одразу йдуть прикріплені до спідниці, бо в мене є сукня також з temu, але е, мені що не подобається в ній, те, що в неї шортики йдуть окремо і вони дуже сильно передавлюють живіт під час гри, тому мені подобається, що ці точно не будуть давити, але, ну, блін, ну, мені здається, що я зараз буду скаржитися, <laughs> де мій карманчик для м'ячів, ну що це таке? Ну я не можу зрозуміти, ну чого вони пишуть, що воно є і його нема. І також тут немає чашечок. Коротше, я помірюю, як воно буде. Мені здається, що воно ще й на талії буде величеньке. Коротше, накиньте мені, будь ласка, гарних сайтів, де можна придбати класний одяг для тенісу і для паделу, класної якості сукні, щоб там було все продумано, щоб воно нормально на талії виглядало і щоб там були кармашки. Будь ласка, дівчата, хлопці, я впевнена, що ви зможете мені щось порадити. Так, ну вже за компанію мені сьогодні прийшла посилочка з косметичного магазину. Давайте вже раз ми сьогодні з вами все розпаковуємо, розпакуємо і це. Бо я періодично від дівчат, я думаю, тут зараз зібралася аудиторія якраз більше дівчат, отримую запити стосовно там різних своїх косметичних доглядових засобів, то зараз я вам покажу все, чим я користуюсь і що нового я замовила собі. Перше, це е, я замовила все ось цієї фірми, називається вона Доктор Алтея, якщо я правильно кажу. Е, чому я замовила? Я ризикнула, бо це взагалі був єдиний в моєму житті крем, від якого в мене не було висипань і від якого в мене була ідеальна шкіра. Я вам зараз його покажу. Цей крем, дівчат, ну це реальна знахідка, якщо у вас чутлива шкіра, яка схильна до висипань, комбінована, це просто бімба. Я тому вирішила ризикнути і замовити від цієї фірми ще піночку собі для вмивання. У мене є зараз пінка для вмивання Medic вісім, але мені сказали, що її нею не можна користуватися, вона сильно кислотна, нею не можна Користуватися постійно і вдень, і вночі, тому на вечір в мене буде ось така від цієї фірми, більш легка. Я вже і питала і чат джі пі ті, <laughs> і передивилась всі відгуки, обіцяють мені, що вона буде прям е- класна для чутливої шкіри. Ну, подивимось. Ось так вона виглядає. Мілейший смайл. Тут <laughs> це, це що за палички кукурузні? Ну і замовила собі ще ось такі масочки також від цієї фірми. Деякі масочки, які я додала цієї, цієї фірми, в корзині просто розібрала вже дівчата одразу. Тому сподіваюся, що, що ці будуть також класні. Вони наче мають бути заспокійливі і зволожуючі. І коштували вони щось дуже дешево. І давайте з вами відкриємо. Ось це перше, що я дістала, це тонік. Вау! Тільки чого він ніби... Щось у нього тільки закривашка, але виглядає дуже гарно. Дуже красиво. Я сподіваюся, що ця косметика мені дуже сильно сподобається. Вибачте, що я вас заманила так одягом, але вирішила, що вже заодно вам покажу, що дійсно рекомендую. Стосовно одягу, точно мені подобається ця сукня з квіточками. Це просто мільйон з десяти, я її вже приміряла. Спідниця дуже спорний е, такий нюанс, бо ну і тканина в неї не прям супер, і мені не подобається, що в ній немає шортиків, але якогось прям значного недоліку в ній немає, і я не думаю, що... Ну, тільки те, що то, трішечки вона просвічується. Коротше, дівчат, обирайте, якщо вам комфортно в таких спідницях, можете замовляти. В принципі, так, на сім з десяти. Е, про топ я вам сказала, мені дуже він сподобався, але він... Не, ну він з поганої якості тканини, тому він гарний для ваших фотосесій, відео і так далі, але для практичності no. Що ще? Рюкзак ми з вами зараз подивимось, я не можу сказати так одразу, бо ви, напевно, вже побачили результат, а я зараз тільки буду дивитись. І ця сукня для тенісу no! <laughs> Немає ні чашечок, ні е, карманчиків. Ну що це таке? Я впевнена, що вона ще й на талії буде величенька. А, тапки топ, дівчатки, тапки берем. <laughs> І полиця теж нормально. Пішла міряти все. Тепер ви вже все знаєте остаточно. Дякую вам за перегляд цього відео. Мені дуже приємно, що ви його подивились. Напишіть в коментарях, чи подобається вам варіація таких розпаковок, чи робити таке на каналі, бо я більше, знаєте, так полягла в тему влогів і подорожей, але, можливо, ось такий лайв-контент також вам буде цікавий, тому чекаю ваші коментарі. В будь-якому разі, якщо вам, наприклад, не цікава ця рубрика, скажіть, мені там подобається тільки тревел-влог, і я нормально відношусь до е, розумної критики і до думки, яку питаю. І мені дуже приємно, що ви знаходитесь на цьому каналі. Дякую вам за перегляд. Ви бачите, що я тільки починаю. Мені дуже-дуже е, приємно, коли я бачу плюс одна підписка, плюс один лайк. Я прям на все супер реагую зараз на цьому свіженькому каналі. Тому дуже вам дякую за цей перегляд. Пока!